Ви, мабуть, вже засумували за Петровичем, за ремонтами. Виписали мене сьогодні з лікарні, і я вже швиденько приїхав на об'єкт, щоб показати, який же в нас новенький об'єкт і що ми тут маємо робити, який тут має бути дизайнерський ремонт, що ми вже зробили і що в подальшому буде. Придбали власники собі ось таку квартиру, в якій було зроблено опалення, сантехніка і стяжка підлоги. Все це діло ми вже демонтували, і труби, і сантехніку. Тут бачимо ще залишки ось цих труб. Можете подивитися, як було все це зроблено. Частково перестінки були демонтовані і було зроблено повністю перепланування квартири, тому що в нас є дизайн. Квартира з дизайнерським ремонтом, я вам потім покажу, тут має бути супер крутезний ремонт. Ну і я вам скажу, такий не бюджетний, тобто ремонт має бути достойний, хороший. Далі у нас тут був балкон не засклений, відкритого типу, просто металева огорожа і все. Але власники квартири захотіли, щоб тут все воно було разом з квартирою, тобто це все діло демонтовувалося, мурувалося з блоків, встановлювалися ось ці вже вікна, і ще його маємо утеплити, щоб, ну, це все демонтується, ось це, друзі, і це буде як суцільна така кімната. Тобто треба буде грамотно це все зробити, утеплити і тут, і тут, тому що в людей що знизу, що зверху, також цей балкон відкритого типу, щоб сюди не потрапляла вода, нічого не затікало, це все ми грамотно продумаємо і зробимо. Але я вам скажу, друзі, що я в цій квартирі нічого не буду робити, тому що з моїм діагнозом і з моєю хворобою мені не можна поки що працювати, мені не можна нічого піднімати. І кому цікаво, хвороба Крона, в мене підірвані внутрішні органи, зміщені. Так що я так думаю, що за своє життя я вже натаскався мішків, наштукатурив, натаскався тих відер. І все, друзі, воно суттєво вплинуло на моє здоров'я, тому я буду в якості оператора. Кому там цікаво, товариш буде працювати. Шукаємо також ми електрика, який електрик буде це все робити, тому що, як я кажу, мені не можна нічого важкого брати в руки. І треба електрика, сантехнік у нас є, тому якщо є електрики, будь ласка, звертайтеся. Покажу вам ще, що є в нас все по дизайну, все тут чітко, дуже гарний буде дизайн у нас, дуже гарні кімнати, там все продумано, друзі. Ось можете подивитися, яка буде гарна спальня кімната, як ці всі будуть розміщені меблі, там в нас світло буде дуже круте. Ванна кімната. Так що, друзі, я надіюся, що все буде добре, я все вам це буду показувати. Ну, а ви будете ставити вподобайочки. Що в нас є по цьому? Матеріали ми вже закупили. Тут будуть штукатуритися стіни. Також ми шукаємо, хто нам буде допомагати штукатурити стіни, тому що, ну, Петрович вже все, бачите, і спортзал, і ця робота, воно все впливає, друзі.
Біда ще в тому, що світло в цій квартирі дають чотири години в день. Тобто є чотири години, за яких можна встигнути щось зробити. Ну і зараз зима в квартирі досить холодно. Як тут робити опалення і сантехніку? Ну, звісно, можна нагріти ось цим радіатором, можна нагріти ось цим. Але я не знаю, це ванна кімната, тут була і ванна, і туалет, розділили і зробили ось таку величезну ванну. Це все в подальшому я вам покажу, як воно що. Як бачите, все це демонтували після колишніх майстрів і зробимо все по-людськи, по-новому. Будуть тут системи прихованого монтажу. Це я буду приїжджати сюди і час від часу вам показувати, як цей процес йде. Надіюсь, друзі, що всім дав відповіді на ваші питання, тому що дуже багато ви мені повідомлень пишете. Петрович, що з тобою, як ти там? Дуже це все діло заганяє мене в депресію, що я не можу працювати, не можу заробляти гроші, що одні витрати йдуть тільки на лікування і невідомо, як воно в подальшому буде, чи буде якесь оперативне втручання, чи як воно і що, що я схуд так сильно. Ну, друзі, як то кажуть, я поки що не падаю духом, це не саме гірше. Люди вмирають на фронті, а я поки що живий, та і то добре. Тому, друзі, всім дякую, що ви зі мною, і чекайте там наступних відео.